Новини фронту. Українські морські дрони Sea Baby тепер ще більш небезпечні та смертоносні для ворога. Стало відомо, що ці безпілотники оснастили реактивною системою залпового вогню «Град» і вже вдало використовують проти загарбників. В мережі з'явилося відео, як наші воїни відпрацювали таким ноу-хау по позиціях окупантів на Кінбурнській косі. А на Харківщині СБУ затримали підприємця-зрадника, який готував захоплення Вовчанська. Негідник надавав ворогу геолокації важкої техніки Збройних сил. Під виглядом робочих поїздок він об'їжджав прифронтову територію та фіксував координати українських військ. Розвіддані від свого агента окупанти хотіли використати для нанесення авіаційних та ракетних ударів. У Пентагоні підозрюють, що 16 травня Росія вивела на навколоземну орбіту протисупутниковий космічний апарат, який за фактом є зброєю, та розгорнула його на тій самій низькій орбіті, на якій розташовано урядовий супутник Сполучених Штатів. Цю інформацію надали провідні іноземні ЗМІ із посиланням на коментар речника американського міністерства оборони. І наостанок про важливе рішення Ради Європейського Союзу. Сьогодні там погодили передання доходів від заморожених активів Росії на користь України. Потенційно йдеться про 50 мільярдів доларів, більшу частину з яких буде скеровано на військову підтримку України. І перший транш Київ може отримати вже у липні.